Вітаю. Всіх вітаю. Я Шаварська Теодозія, Тернопільська область, Теребовля, таке місто є в Тернопільській області. Е, про якісь дуже великі результати я не можу е, говорити через те, що я е, невеликий проміжок часу, і я б навіть не сказала, я себе не вважала, що то я е, New Life. Е, одним словом, також були великі проблеми, якщо по результату, були великі проблеми зі сном. Мої спонсори Гловак Слава і Гловак Іван Степанович, от я звернулася до Слави і кажу: Слава, отакий, таке, така справа. Значить, сплю зараз без проблем, ніяких, я могла прокинутися друга година ночі, і до ранку я вже не спала. І то в мене так було вже тривалий час. Оці капельки для нервової системи я тільки пила, очищення організму, більше нічого я не пила. Але по правді вам скажу, сплю я по сьогоднішній день. Так. І що я хочу сказати? Важливо, ну те, що чоловік там купа проблем і дуже йому допомагають. І просто я не готувалася, я не можу зараз сказати так, що саме він п'є, і ну, результат прекрасний. Але що по собі хочу сказати, це суглоби. От як кажуть, які суглоби. Я не могла перекинутися з однієї сторони на іншу. Мені треба було перекласти ногу, а тоді перекидатися самі. П'ю, правда, оці капельки мені краще допомагають, як таблетована форма. Капельна без проблем. Город, сапання, ніяких болів, ну навіть не прирівняти, порівняно з тим, що, що було, а що зараз. Так що від суглобів стопроцентно допомагає. То знаю по собі.
Доброго дня, Богдан Луневич, місто Трускавець. Я коротко, одне напрацювання, дуже хороше, навіть такий відгук мого партнера. Вона практикуюча, багато користується продукцією, іншим допомагає багато років нашої продукції, але її здивування було, від чого вона поїхала була на прощу в Межигор'ї. Ну, прочани, як ви знаєте, вони дуже багато ходять, стоять цілими сутками на ногах. І вона казала, кожен день ноги ну просто відвалювалися, і суглоби, і ноги вона, вона вже просто не могла. Але вона на вечір мастила ноги звер-, знизу і до поясу нашим хондрогелем. На рано, вона сказала, вставала, та якби зовсім нічого не було. Вона настільки здивована роботою хондрогелю, що ну, просто шокована. Вона таке от напрацювання. Дякую.